Інколи з нами, автомобілістами, трапляється така неприємна ситуація, коли ми після мийки авто випадково потрапляємо в якусь брудну калюжу, з якої бруд летить на переднє крило і також передні дверцята. На фоні щойно вимитого авто виглядає це дуже жахливо, але перемивати після цього автомобіль також не хочеться, адже за це потрібно платити гроші. Для вирішення таких і подібних ситуацій є спеціальні засоби, які називаються очисниками лакофарбового покриття автомобіля або мийкою автомобіля без води. Деякі з цих засобів в певний час були досить популярні і ними навіть намагались замінити повноцінну мийку автомобіля. В принципі, я колись також намагався мити повністю автомобіль за допомогою ось таких засобів. Це можливо, але не знаю, чи варте воно витраченого часу і витрачених коштів. А от якщо просто на автомобілі з'явилися якісь локальні забруднення, то в принципі їх, я думаю, можна дуже легко видалити за допомогою ось такого очисника. Ну і як ви здогадались, сьогодні ми протестуємо два таких засоби від Runway і Wurth. Ці засоби трішки відрізняються між собою за складом. У Runway це водно-силіконова емульсія, віск карнауба і вода. Тобто, в принципі, засіб, який не тільки очищає лакофарбове покриття автомобіля, а ще й утворює на поверхні захисну плівку. Що стосується Wurth, то, в принципі, тут склад не вказаний, але вказано, що тут є якісь хімічні речовини, які можуть викликати слабке подразнення шкіри. Можливо, ще є якісь спірти, я точно не знаю. Ну, наприклад, от три бутоксипропан. Можливо, це спірт, можливо, якийсь, не знаю, нафтопродукт тощо. Ну, точного складу немає. Але все ж таки видно, що засоби відрізняються між собою за складом і, відповідно, будуть мати різний ефект. І ми зараз подивимось на це. Такі засоби для очистки лакофарбового покриття максимально прості в застосуванні, і вони робляться таким чином, тобто їх рецептура так підбирається, щоб при митті або очистці автомобіля в нас не страждало і не дряпалось лакофарбове покриття. Відповідно, ось в цьому засобі в нас є і віск, і силікон, який якраз і не дозволяє забрудненням дряпати лакофарбове покриття. Ну, як ми бачимо, дверцята тут були досить брудними, і зараз ось в мене є дві мікрофібри, якими я буду видаляти забруднення. Ми обробили поверхню, засіб трішки почав діяти, і тепер просто ось таким чином видаляємо всі забруднення. Як ми бачимо, бруд видаляється буквально з першого разу і на поверхні не залишається ніяких розводів.
Відповідно, ось таким чином, якщо в нас десь трішки локально забруднився автомобіль, ми без жодних зусиль за допомогою всього однієї мікрофібрової серветки можемо видалити всі забруднення. Ну і також завдяки воску на поверхні з'явився такий прикольний блиск. Тепер подивимось, як в аналогічних умовах працює очисник від Wurth. Ну, на запах в складі дійсно відчувається якийсь спирт. Тут так само ми наносимо на поверхню, трішки чекаємо, але не даємо засобу висохнути на поверхні. Тобто його потрібно видаляти, поки засіб вологий, щоб не було засихання очисника на лакофарбовому покритті. В принципі, як ми бачимо, забруднення також дуже легко і просто видаляється, але швидше за все тут в складі в нас немає ніяких восків і силіконів, і тому цей засіб не залишає такий блиск, як попередній засіб від Runway. Хоча очищає поверхню він набагато краще і якісніше. В результаті можна сказати, що обидва засоби придатні для того, щоб швидко, просто і без розводів видаляти локальні забруднення на автомобілі, які збирались навіть там протягом трьох, чотирьох, навіть п'яти днів. Єдина різниця між ними полягає в тому, що засіб від Wurth все ж таки краще видаляє забруднення, а засіб від Runway має в своєму складі воск і силікон, який створює на поверхні захисне покриття. Тому тут вже обирати вам, що для вас краще і що більше підходить. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!